Привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні будемо слухати книгу «Когтій. Вигнанець із планети Лоуток». Автори Джоні Марчіано та Емілі Ченовет. Перша частина. Дата сімсот вісімдесят дев'ятий день. Планета Лоуток. Місце Верховний суд Всегалактичного правопорядку. Мої вороги прийшли по мене, коли я спав. Перш ніж я зміг отямитися та розчепирити кіхті, вони накинулися, зв'язали мене і скували лапи кайданками, а потім витягнули з ізолятора і повели до зали Верховного суду Всегалактичного правопорядку. Це був украй неприємний спосіб прокинутись. І попри те, що змоги боротися з ними у мене не було, я так люто заволав, що все це збіговисько зрадників у залі суду зашипіло і позадкувало. Лише один кіт не зрадив мене, мій відданий посіпака Пухлабузник. «Ви завжди будете моїм верховним імператором!» – вигукнув він. «А я завжди буду вашим вірним слугою». Раптом хтось обірвав його, на півслові вдаривши по потилиці. Це був найбільший зрадник з-поміж усіх, мій колишній заступник, генерал Ікло. Ой, вже не такий впливовий і могутній головнокомандувач, еге ж? Солодко промуркотів він. Мій хвіст виструнчився від гніву. Я помщуся тобі, Ікло! Це ми ще побачимо, відповів той, шкірячись. Тринадцять благородних старійшин увійшли до зали. Головний із них лизнув свою праву лапу і закликав усіх присутніх дотримуватися порядку. Мої товариші коти, розпочав він, тисячі років тому, коли на нашу планету скоювалися злочинні набіги котячих розбійників, мудрі пращури вирішили, що цих лиходіїв потрібно виганяти.
Десь далеко у гущавині Всесвіту вони виявили велику планету, населену расою хижаків, яких ми звемо ограми. Протягом багатьох наступних поколінь ми відправляли туди своїх ув'язнених, і ніхто ще звідти не повертався. Але року сорок дев'ять сімсот шістдесят три Б таке покарання визнали занадто жорстоким. Тому вирішили, що жодного з представників котячого народу, яким би злим і тиранічним він не був, ніколи не відряджатимуть до цього жахливого місця. Так було донині, поки не з'явилися ви. Ви, колишній верховний імператоре, ви були настільки безжальним, торуючи свій шлях до влади, настільки жорстоким у своїх злих схемах панування та коїли стільки злочинів проти котячого народу, що ми змушені поновити це давнє покарання. Натовп затамував подих. Вам є що сказати, пазуре величний? Запитав головний старійшина. Інший кіт, імовірно, благав би про милосердя, але я продемонстрував їм свою зневагу. Усі ви, котячі нікчеми, шкодуватимете, що повалили мою владу. Владу найвеличнішого головнокомандувача, якого коли-небудь бачив усесвіт. І заради такого жалюгідного шахрая, як і генерал Ікло, ви можете вишпорнути мене у космос, як непотріб. Але присягаюся, одного дня я повернусь. Генерал Ікло усміхнувся. Ти станеш сніданком огрів. Генерал Ікло махнув лапою. Охоронці розв'язали мене і штовхнули до телепорту. Блискуче зелене світло спалахнуло в той час, коли відкрилася кротовина. За мить я перенісся в космосі через дві тисячі дев'ятсот мільйонів світлових років на найжахливішу, найвіддаленішу і на найнедобнішу планету Всесвіті – на Землю.
Розділ перший. Субота. Був дощовий суботній вечір. Я лежав на підлозі посеред моєї нової кімнати, липав на стелю і мріяв бути зараз де завгодно, аби не тут. Тато дивився бейсбол, мама працювала за ноутбуком, а я нудився. Досі не міг повірити в те, що сталося. Ще минулого тижня я жив у Брукліні, в Нью-Йорку, та мої батьки вирішили проїхати дві тисячі дев'ятсот миль, а це понад чотири тисячі шістсот кілометрів, через усю країну сюди, в Ельбу, штат Орегон. Якщо ви спитаєте мої думки, а досі ніхто не спитав, це була жахлива ідея. У Нью-Йорку я міг відвідати трьох друзів, навіть не полишаючи під'їзду. А коли вже й полишав, міг дістатися бібліотеки, кіоску з коміксами, кондитерської та двох піцерій. Навіть вулицю переходити не треба. Коли ж я виходив із дому в Ельбі, за кожним рогом мене спіткало то дерево, то мурашник, то гніздо шершнів, то трояндові кущі. Природа була всюди. Просто жах. За словами моєї мами, ми переїхали в Орегон, тому що вона отримала кращу роботу. А в мене тепер є велика спальня та задній двір. Та хіба воно мені треба? Де кіоски з коміксами та піцерії? На нашій вулиці немає жодної крамниці, навіть пральні з пристойними торговими автоматами. Тут, в Орегоні, мені нічим зайнятись, і в мене немає друзів. Мабуть, тому я досі не розпакував речі. Я, знову ж таки, батьки теж не розпакувалися. Чому? І гадки не мав. Я потягнувся за коміксом, щоб усоте почитати історію про людину Америку. Аж раптом за вікном щось спалахнуло яскраво зеленим світлом. Тривало це лише секунду, потім знову стало темно і припустив дощ. «Ви це бачили?» – запитав я. «Так», – вигукнув тато. «Торрес викрав третю базу! Третю базу!» Знову він про свій бейсбол. «Ні, я про дивний зелений спалах». Мама відірвала очі від ноутбука. «Що, синку?» «Зелене світло на вулиці», – мовив я. «О, Радже, це лише блискавка», – відказала мама. Я почав читати комікс, як тут пролунав дзвінок у двері.
Хто це може бути? Розділ другий. От я й тут. Один. На землі. Планета виявилася жахливішою, ніж про неї писали в стародавніх книгах. Була ніч. Яскраві ліхтарі світили на верхівках височенних дерев, що не мали гілок. Я сканував місцевість на хижих огрів та іншу небезпеку, як раптом щось мокре впало мені на ніс. З неба текла дивна рідина. Якась хімічна зброя? Мене атакували? Довелося ховатися під листяним кущем, але він не захистив мене. Рідина сковзала з мого блискучого хутра і пронизувала холодом до кісток. Я не знав, що то було, але я ненавидів це і мусив негайно знайти притулок. На щастя, у більшості дерев на цій планеті все ж були гілки. Я здерся на найближчу і відразу знайшов сліди присутності тут землян. Навколо були їхні масивні фортеці, розташовані так близько, що майже торкалися одна одної. Невеличкі ділянки оточували високі дерев'яні стіни. Перед фортецями стояли величезні, схожі на танки транспортні засоби. Напевно, це дуже войовнича планета. Мені потрібно було якось потрапити в одну з таких укріплених фортець. Я не знав, що можуть зробити зі мною огри всередині, але рідина з неба була нестерпною. Я помчав до найближчої фортеці. Поруч із вхідним порталом світилася кнопка. Вона відчиняє ворота. Можливо, мені вдасться прослизнути всередину непоміченим. Я стрибнув і натиснув на кнопку. Динь-дон. Шш! Який жахливий звук! Розділ третій. Усе ще субота. Ви теж це чули? Поцікавився я у батьків. Що саме? Запитала мама. Коли вона працювала, то могла пропустити навіть кінець світу. Дзвінок у двері. Це в телевізорі, любий, мовила вона, не відриваючись від ноутбука. Нас тут ще ніхто не знає. Еге ж, без сумніву.
ДІН-ДОН! Ну ось знову. Я визирнув у вікно, але нікого не побачив. Потім почув жахливий шум, наче опосума вразило струмом. Знову якесь диво природи? Ще й під нашими дверима? У Брукліні єдиним, що можна назвати природою, були голуби, які билися за крихти піци на тротуарі. А тут від тієї природи де й подітися. Нарешті жахливе верещання припинилося. Я нервово відчинив двері та зазирнув у темряву. На килимку сидів кіт. Тим пронизливим звуком було нявкання. «Це був ти?» – запитав я. «Що ти тут робиш, котику?» От я телепень. Хіба він мені відповість? Бідолаха був худий, мокрий від дощу, та не мав нашийника, мабуть, бродячий. Ось би залишити його собі. Завжди хотів завести улюбленця, а тут такий подарунок просто на порозі. Я хотів взяти кота на руки, але той шуснув між моїх ніг у будинок. Мама заверещала, наче побачила щура. Я побіг у вітальню, мама схопилася за груди й дивилася на кота. Той застиг, причаївшись. «Звідки це взялося?» – запитала вона. «І чому воно у нашому будинку?» Пролунав дзвінок у двері, я відчинив, а там на ганку котик, пояснив я. Тато засміявся. Мабуть, це подарунок на новосілля від сусідів. Мамі було не до сміху. Тарілка з печивом. Ось подарунок від сусідів. Кіт – це привід викликати службу з відловлювання тварин безхатьків. Можна його залишити? Запитав я. Мама подивилася на мене, як на божевільного. Киць, киць, киць. Тато простягнув руку, аби погладити кота. Але той цапнув його. Здається, він здичавів, припустила мама. Ні, не здичавів, заперечив я, хоча й гадки не мав, як має виглядати здичавілий кіт. Він просто наляканий. Можна залишити його. Будь ласочка. Батьки подивилися одне на одного, а потім на мене. Потім ми втрьох глянули на кота, а він на нас. Кіт нявкнув. Принаймні, мені так здалося. Розділ четвертий.
Попри страх, що цей диявольський звук кнопки викличе землян, я все ж стрибнув і вдарив по ній ще раз. Дин-дон. Портал так і залишався зачиненим. Гаразд, роздивлюсь на цю кнопку, схоже, вона реагує на відбиток лапи. Невже земляни не такі вже примітивні, як здавалося? Що, як я зможу попросити у них про допомогу? Де, звісно, не найкраще. У стародавніх книгах йшлося, що мешканці землі потворні, жорстокі та дурні. Та зараз це була моя єдина надія. Алло, земляни, почуйте мене, мяу, заволав я. Я бідолашний втомлений мандрівник із далекої планети. Жодної реакції. Я вже збирався було шукати прихисток в іншій фортеці, коли портал повільно відчинився. Переді мною з'явилася істота страшніша за мій найгірший кошмар. Монстр був завбільшки із двадцятеро котів і стояв на задніх лапах, уявіть собі. Але найбільше мене шокувало те, що цей звір не мав хутра. Я остовпів. Що було гірше? Цей монстр чи рідина, що падала з неба? Стрімголов я промчав між ногами монстра. Усередині було сухо, але там я побачив ще двох істот, більших і потворніших. Я зайняв оборонну стійку. Велетенський огр протягнувся до мене, але я відбив його жахливу безшерсту лапу вбік. Однак побороти всіх я змоги не мав. Надто вони величезні. Тож мусив прикидатися. Будь ласка, згляньтеся наді мною, мяу, ласкаво протягнув я. Перед вами, мяу, загублений і невинний космонавт. Сумніваюся, що земляни зрозуміли мою вишукану мову. Їхня була настільки ж потворною, як і довгі безвусі морди. Із рота у них виходила невиразна суміш бубоніння і рохкання. Але, схоже, вони теревенили саме про мене. Малий огр прагнув захистити мене, а великі вагалися. Відкіля ж ці безшерсті істоти могли знати, що перед ними наймогутніший головнокомандувач, якого коли-небудь бачив Всесвіт.
Розділ п'ятий. Субота триває. Це воно так нявкає? Запитала мама. Наче росомаху спалюють живцем. Гадаю, цей малюк наполовину сіамець, заявив тато. Мені байдуже, якої породи кіт, відказав я. Давайте його залишимо. Я пообіцяв батькам, що купуватиму котику корм зі своїх кишенькових грошей, прибиратиму йому лоток туалет, більше того, наведу лад у своїй кімнаті та навіть застелятиму ліжко. Батько знизав плечима і повернувся до перегляду фейсболу. Останнє слово, однаково, не за ним. Мама підозріло стежила за котом, а той тим часом стрибнув на підвіконня. Кіт подивився на нас, як страшна горгуля. Його погляд не віщував нічого доброго. А ти взагалі впевнений, що це кіт? Запитала мама. Він якось лячно виглядає. Не ображай його, мовив я. Його мозок завбільшки із волоський горіх, мовила мама. Навряд чи він знає, ображаю я його чи милуюся його красою. Можна його залишити, будь ласка. Ну, добре, зітхнула мама. Неймовірно, вперше в житті я отримав те, що хотів. Оце диво! Дякую, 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 матусю, кричав я. Ти не пошкодуєш, присягаюся. Мама кивнула, а потім простягнула брошуру. За однієї умови, сказала вона. Ну, звісно, я мав здогадатися, що не все так просто. Ми залишаємо кота, якщо ти поїдеш до табору на природі, сказала вона, у цей понеділок. Природа і табір. Ці два слова змушували мене ціпеніти. Табор затемнення. Прокачай навички виживання на схилах згаслого вулкана. Зі своїм лісовим знаряддям ти дізнаєшся, як будувати укриття з гілок та листя, знаходити сліди диких звірів, розуміти мову птахів, добувати їжу серед дикої природи, лазити по деревах, перевірити межі своєї розумової та фізичної витривалості і, найголовніше, зіграєш у гру, що змінить все твоє життя – ніч виживання.
Це все відбуватиметься на природі в лісі? Перепитав я. Гадаю, так, відповіла мама. Я торбу як не хотів їхати, але дуже хотів кота. Тож глитнув і кивнув. Гаразд, відповів я, поїду. Кіт кліпнув та поворушив хвостом. Він такий милий і невинний. Я ладен зробити усе, аби залишити його. Розділ шостий. Найменший огр тепер, здається, благав про щось огра з довгим хутром на голові. Я зрозумів, що довгошерстий головний у фортеці, малий всього лише підлеглий, а лисуватий велетень узагалі найнижчого рангу. Поки земляни спілкувалися своєю варварською мовою, я встиг їх як слід розгледіти. Хутро у них все-таки знайшлося, але в неочікуваних місцях, пучками на голові та смужками над очима. Ах, химерно. Не дивно, що вони соромились свого зовнішнього вигляду і загорталися в якийсь хутрозамінник із примітивними гудзиками та блискавками. Навіть трохи шкода їх. Зненацька малий огр схопив мене на руки і побіг до свого лігва. «Негайно опусти мене», – скомандував я. Але той не підкорився. Він стискав мене так міцно, що я не міг звільнитися, і з жахом спостерігав, як його величезний рот наближається до моєї голови. Він хоче мене зжерти. Усіма силами я намагався відштовхнути монстра, але не зміг подолати його. Істота торкнулась губами мого хутра і видала гучний смакуючий звук, а потім відпустила мене. І що це було? Перш ніж я отямився, сталося щось ще дивніше. Огр розтягнувся на м'якій платформі, накрився великим шматком тканини і помер. Можливо, це такий трюк? Я поклав лапи на його груди, аби перевірити, але до життя малий монстр не повернувся. З'ясувалося, що у сусідній кімнаті двоє інших землян так само загинули. Може, їх отруїли їхні вороги? Оце так поталанило. Тепер у мене є величезна, добре обладнана фортеця. Ха-ха. Щойно я знайду зброю і телепорт, як зможу полетіти до Лоутоку і повернути все, що по праву належить мені.
Але спочатку мені потрібно дати раду своєму хутру. Після брудної рідини з неба воно зробилося вологим і грудкуватим. От лишенько. Без фолікулярного екзовіатора мені доведеться вилизувати себе, як якийсь варварський кіт із дерева. Процедура тривала всю ніч. Я вже закінчував, коли на небі зійшло примхливе бліде сонце землі. І тієї миті сталося те, що взагалі не вкладалося у мене в голові. Люди почали підніматися. Вони вешталися фортецею з напіврозплющеними очима. Зомбі! Величезні огри зомбі! Я порснув до вхідного порталу, але не зміг його відчинити. Це пастка! Доки я шукав шлях до втечі, земляни одне за одним заходили в невелику кімнату, де знімали свої примітивні вбрання і зачинялися у високій скляній клітці. Потім повертали ручку. Жахлива прозора рідина стікала по їхніх огидних тілах. За кілька хвилин вони виходили посміхаючись, одягнені в нові вбрання. Що ж це за світ такий? Кінець першої частини. Не знаю, як вам, а я весь час, коли читав книгу, стримував свій сміх. Ох, і смішний же ж цей когтій. Ну що, до скорих зустрічей. Па-па, не забудьте підписатися і поставити лайк. Все. А тепер точно па-па.